Не все так однозначненько.
Сколько ложек сахара я кладу себе в чай или кофе?
Две. Не угадал. Тара-тара-там. Дальше.
Твоя очередь.
Я? Хорошо. Номер нашей машины. Есть вариант?
АА
Не, без цифры.
5437.
Правильно.
Что вызывает во мне самую большую злость?
Я?
<laughs> Неправильный ответ.
Так есть варианты или нет?
Давай варианты тебе. Неубранная кухня.
Угу.
Нецензурное ругательство.
Угу.
Пьяные люди.
Именно дикую злость? Пьяные люди?
Да.
Да ну нет, не серьезно. Со скольки лет я танцую?
С 3?
Нет.
С 5?
Нет.
С 6?
Да.
Что я подарила тебе на прошлый твой день рождения? Я делаю подсказку.
О, помню.
Это была командировка за границу.
А, это мы были в Польше. Ну, мы планшет мне купили.
Ну да.
Ну да, все, да.
<laughs>
Какой персонаж мне нравится больше? Варианты. Пикачу, Воли или Добби?
Добби.
Да, это правильный ответ.
Какая у меня мечта? Домик возле моря, семейная поездка в Париж или собака?
Но собака нет, потому что есть кот. Да, я думаю, в Париж съездить с семьей. Что мне не нравится больше из этого перечисленного? Идти за продуктами одному, зная, что буду постоянно тебе звонить и спрашивать, что надо покупать. Опаздывать куда-либо. Или смотреть мелодрамы.
Опаздывать куда-либо.
Да.
Какую сольную партию я бы хотела станцевать?
Я думаю, хмель.
Правильно.
Да. Какого цвета лазерный меч из «Звездных войн» бы я хотел?
Варианты там же должны быть.
Ну ладно, синий, красный, зеленый, фиолетовый.
Фиолетовый.
Правильно. <laughs>
Когда-то ты мне сделал подарок в 2 часа ночи. Что это было?
А, когда я приехал, наверное. Это, наверное, медведя я когда купил с этими, с Angry Birds игрушками.
Да. Да.
Какую поговорку я чаще всего использую? Руки не дошли, одна нога здесь, другая там, и не ломалась, не чини.
Не ломалась, не чини.
Не чини, да, совершенно верно.
Да. Дата нашей свадьбы.
Блин, я так и знал, что это лажа будет. <laughs> Варианты ответов, давай. <laughs> Не, ну так несерьезно.
Никаких вариантов. Нет.
Я там помню венчание неделю назад, это надо считать.
Давай начнем с конца. Какой был это год?
17-й.
Неправильный ответ. <laughs>
16-й?
Я за этим не слежу. Меня, видишь, как-то с тобой легко.
Это замечательно, но эту дату мог бы и запомнить.
<laughs> Ну, 16-й. 16.
16-й
А, ну да, сейчас 19-й, да, 16-й.
месяц.
Вот июль, июнь, 07. Но а день...
Ну?
Там вот эта фигня с венчанием, потому что неделя назад надо.
А венчание было какого числа?
16-го, по-моему. 16-го или 15-го? Там 09 он, по-моему. 9 числа.
Да.
Да?
9.07.16 года.
Хорош, я все-таки это помню.
<laughs> Давай, пятюню. В 4 роки батьки відвели мене в дитячий самодіяльний колектив. На Нивках в парку є. Називається «Барвіночок». Так як в мене батьки хореографи, звичайно, свою дитину віддали в ту ж саму сферу. Але я дуже цього не хотіла, я постійно плакала, мене заштовхували в зал з руками, з ногами і швидко закривали двері. А те, що там відбувалося в залі, це, звичайно, на протязі півроку я плакала, а потім ти адаптуєшся. Ні, ні в якому разі. Хоч це і якби було травмою для мене в дитинстві, тому що я цього дуже не хотіла. Але, судячи з того, в якому колективі я працюю, то для мене це дуже круто. Вона навчалася 2 роки в школі Вірського і сказала мені: мама, це не моє, мені це не подобається, мені це не цікаво. Я майже з нею не сперечалася, і ми знайшли інший вид мистецтва. Вона в мене ходить на капоейру. Це бразильський вид боротьби, в якому поєднується і танець, і музика, і пісні. Зараз, я скажу вам, не так часто, як раніше. Для мене найбільшим стресом було це, звичайно, коли дають, наприклад, вивчити нову сольну партію. Коли ти танцюєш сольну партію, яка відповідальність на тобі лежить велика. Це настільки серйозно, дуже тривожно. Нерви, звичайно, щоразу на піку. Ось. Ну, а потім з часом, звичайно, коли все втанцьоване, ти в собі впевнений, виконуєш все як потрібно, і все рівно, якби за 15 років виходиш на сцену, все рівно хвилювання, звичайно, присутнє. Але воно не таке, як раніше. Скоріш все навпаки, коли його немає поруч, то мені некомфортно, його не вистачає. Ну, ніби від мене шматок відірвали, кудись забрали і все. І тоді мені стає тривожно. Я себе незатишно почуваю. А ось коли він поряд зі мною, значить все добре. Можемо посперечатись, але це чисто творчі якісь нюанси. Він мені якісь зауваження може зробити, я йому можу зробити зауваження, там, з яким він, наприклад, не згоден. Ну так, посперечались, якби до чогось прийшли.
Я, наприклад, його критикую, коли мені не подобається, як він виконує якийсь рух. Наприклад, кабріоль в гопаку. Так, я йому кажу, так не можна робити кабріоль, козаки так не роблять. Кажу, ти викаблучуєшся, а там потрібно мужність показати. Ну, він мене не так критикує, як я його. Він так, більш по дрібницям. Він мені там руки, плечі, там десь голова, шия. Просто навколо нас дуже багато зараз розвивається стилів танцю. І вони, звичайно, вистрілюють на телебаченні більше, так як народний танець один з перших з'явився. Деякі вважають, що це вже застарілий стиль. Ось, а з'являються нові, і людям це стає більш цікавим. Тому, я думаю, із-за того, що ми одні з найстарших.
6 років попав в самодіяльний колектив, танцював там до 16 років, і потім студія Вірського, і я в ансамбль попав. Ну, я гадаю, були нахили до юридичного права і психології. Тобто я був на роздоріжжі, поки не усвідомив, що можна буде займатися професійно хореографією. Ні, абсолютно. Я задоволений своєю роботою, це саме головне. Це те, що я ціную. Бо мені в житті пощастило, я реалізував себе як людину, вже дорослу в плані своєї професії. Я йду на роботу з задоволенням. Як би там не було, як почуваюсь, але робота на даний момент в моєму житті приносить задоволення. Непостійність організму. А це все залежить від того, який стан м'язів, взагалі організму. І я розумію, на даний час я можу все зробити, якщо все в порядку з організмом. Бувають моменти, коли просто неочікувано, то там болить, то защемило, прострелило. І ти розумієш, що лише бажання може не вистачити, щоб зробити так, як хотілося б. Думаю, так. Занадто турбот і відповідальності. Все в нашому житті – це рівень відповідальності. У нас, як у артистів балету, це виконання. В нього, як у керівника, це і контроль, і виконання. Колосальне навантаження на людину, і до цього треба дійти. Знову ж таки, повертаємось до того, що я сказав на початку. До цього треба дійти, це повинен бути такий самий творчий шлях. Це не може статися ось так, вмить. Значить, ти цього не вартий і ти не впорався. Така влада і такий рівень керування, це потрібно осягнути, усвідомити і самому якось дійти до такого моменту. Ну, я вважаю, що це його емоційність. Тому що, як не крути, кожен з нас, піддається емоціям, а оскільки ми люди творчі, професія своя дуже сильно бере. І знов таки, плюс ще керівництво, ти бачиш людей в різних амплуа, в різних ситуаціях, і на емоційному фоні він може бути різкий. Але це нормально. Моя мама актриса, і я якби всю творчу діяльність з дитинства знаю, і для мене це не є проблемою. Мені складно оцінювати самого себе, мені простіше, коли на мене дивляться і говорять. Але я маю велику честь виконувати сольні партії і мати велику відповідальність перед колективом, і це приносить мені задоволення. А легко? Це, ну як сказати правильно, Це зупинка у розвитку. Ось це саме небезпечне. Тобто ми всі як велике дерево цвітем, а всередині просто порожнеча. Тобто якщо не підтримувати, не вдосконалювати, не експериментувати, не обов'язково, звичайно, все вийде добре. Але треба щось робити, треба якось змішувати або стиль, або використовувати старі напрацювання в нових якихось інтерпретаціях. Але в будь-якому випадку повинен бути розвиток. Якщо ми не будемо намагатися ніяк прогресувати, і нас історія як пісок просто зітре. Хотілося б таке привнести трішечки сучасного. Можливо, в плані музичного, фольклору якогось, щоб музика розбавила наші мелодії, які все одно вони трішки відстають від сучасного покоління молоді. Тобто я не кажу, що це повинно бути все, ну один номер, два. За рахунок музики, за рахунок якоїсь стилізації костюмів, в сучасній якоїсь там інтерпретації. Це було би добре, але це складно. Ось, наприклад, у Сухішвілі сучасна програма, вони до неї йшли десятиріччями, і всі так само чекали, або це буде успіх, або провал. Це вкрай тяжко і для керівника, і для всіх. У всякому випадку в нас зараз рівень колективу і самих працівників професіоналізму дуже високий, і технічний, і виконавський. Головне – це знайти і вловити той момент, за рахунок чого можна зробити таку або композицію, або аж до програми сучасної. Ну, це було б, мені здається, дуже цікаво. Тобто ієрархія в плані керівних посад – це конкретно посади. Є директор, є замдиректор, є артист балету, є прибиральниця. Всі все розуміють, хто є на яких посадах, хто чим займається, у кого яка влада. А саме всередині колективу, ну ось у чоловіків конкретно, це субординація. Тобто повага до старших артистів, які показали себе за роки праці. Перед молоддю, звичайно, є задача не сперечатись, не грубити і прислухатись до людей. Але якщо людина не права, ні в якому разі не зможе за рахунок років пропрацьованих довести свою правоту за рахунок авторитету. А вже ж, ну це нормальне явище. Тобто, розумієте, плітки, якщо брати у негативному плані, хто що почув, хто що дізнався, дехто що побачив. Це нормальне спілкування. Ми постійно проводимо час разом. Фактично, ми більше проводимо часу на роботі з колективом, ніж вдома із сім'ями. Та про що завгодно. Хто футбол, хто що зробив, хто як погуляв, хто що купив. І не сказав всім іншим. Тобто це нормальне людське явище. Ну, насправді, для мене це якби навпаки, це досягнення. Те, що я все ж таки до кінця пішов повністю в хореографію, і виходить, що Тим, чим я зараз володію, в плані професії і ким я зараз є, навпаки, я себе знайшов. Якщо б я не обрав цей шлях, то я би багато втратив. Хочеться залишатись на вершині завжди, але ясна річ, вік все рівно візьме своє. І однією хореографією ми не закінчимо саме в цьому колективі. Це 20 років творчого стажу, а потім кожен вже обирає собі новий шлях. Це, мабуть, найскладніше, що треба буде зробити. У нас буде тур по Україні, концерт в Туреччині і в травні сольний концерт в Палаці Україна, місто Київ. Обов'язково всі приходьте, ми вас чекаємо, любимо.